Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні нове надходження. Це Chevrolet Lacetti Nubira 2005 року випуску. Гарної комплектації. Зараз подивимось. Гарний колір автомобіля. 1,6 газ, бензин, є фаркоп на електриці з електричним підключенням. Гарна резина. Задній ряд чистий і охайний, задні стеклопідйомнички. Чистий охайний, чистенький автомобіль. Гарний колір автомобіля, також без підкрасів, по кузову рівненько. У нас стеклопідйомники, управління дзеркалами, газове обладнання четвертого покоління, гарний стан сидіння водія, п'ятиступенева коробка передач, кондиціонер, мультимедіа від Kenwood, управління з руля також є. І у нас 268 пробігу оригінального, не скрученого нічого, по кузову вся в рідній фарбі. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого, до побачення.